Я жила возле верхнего парка в своем доме. Сейчас там нема ничего, одни руины.
Галина Пащенко з міста Бахмут Донецької області. Рік тому евакуювалася на Кіровоградщину. Нині живе у селі Помічна у центрі для переселенців.
Я хочу, чтобы мне дали квартиру, потому что мне возвращаться некуда. Куда я поеду? На руины. Я не в состоянии ничего делать. Я уже в таком возрасте, я инвалид третьей группы. Я вот хожу с ходунками.
Центр для проживання переселенців облаштували у приміщенні колишньої сільської школи у жовтні дві тисячі двадцять другого. Допомогла французька гуманітарна організація, розповідає фахівчиня соціальної роботи Любов Чорновірова.
З допомогою акта і вікна замінялися, і меблі, і вся оргтехніка, і ліжка. Бо люди приїхали, спали на розкладушках. Червоний Хрест нам допоміг на першому поверсі тільки туалети встановити, а так все акти, стиральні машинки, сушилки, електроплита, холодильники.
Говорить, центр розрахований на проживання двадцяти трьох людей. Всі місця зайняті.
Є з Ізюмського району Харківської області один громадянин, тоді, тоді двоє Торецьк. І ось ось сім'я, там дитина інвалід з дитинства і дитина неповнолітня до шістнадцяти років. З них дев'яносто відсотків це бахмутські. Тобто їм навіть вертатися немає куди.
Житло для переселенців хочуть облаштувати у цій недобудові п'ятиповерхового приміщення терапевтичного корпусу залізничної лікарні у центрі міста Помічна, показує міський голова Микола Антошик.
Цю лікарню вони хотіли е, збільшувати і намагалися побудувати терапевтичний корпус, щоб можна було лікувати залізничників. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року це приміщення так залишилось недобудоване. Ми не можемо свої кошти вкладати навіть в огородження, тому що це не на нашому балансі.
Показує звернення, які з дві тисячі сімнадцятого року шле в Укрзалізницю з приводу передачі приміщення недобудови на баланс громади. Каже, таких було п'ятнадцять. Останню відповідь отримали у вересні дві тисячі двадцять першого року. У ній йдеться про те, що відповідно до вимог положення про організацію процедур розпорядження майном в Укрзалізниці відчуження майна товариства може здійснюватися шляхом продажу виключно на конкурентних засадах. Безоплатна передача будівель з балансу Укрзалізниці на баланс Помічнянської територіальної громади неможлива.
Маємо тільки просто якісь формальні відписки і що звертайтеся, хоча можна було б давно передати нам ці об'єкти, а ми б уже шукали якогось інвестора, який би міг вкласти кошти, або ми свої думали б як вкласти.
Каже, хотіли б облаштувати тут будинок для переселенців. Скільки на це потрібно грошей, поки не рахували.
У нас зараз перебуває до тисячі переселенців і в компактному місці проживання, і індивідуально живуть на квартирах або в приватному секторі. І Таким людям вже нема куди повертатися. Вони є з-під Бахмута, з Донецької області, із Запорізької області, і Харківської області, і вони потребують житло. І якби ми переобладнали оце приміщення під житло, то було б ідеально.
Суспільне надіслало запит до Укрзалізниці, чи можливо незавершене будівництво у місті Помічна передати на баланс громади. Отримали відповідь від директорки з інформаційної політики Укрзалізниці Сабіни Абляєвої. Цитую. Об'єкт незавершеного будівництва має статус недобудови, непридатний для використання за цільовим призначенням. На нього відсутні правовстановлюючі документи. Державна реєстрація права власності за акціонерним товариством «Укрзалізниця» на зазначений об'єкт неможлива у зв'язку з тим, що за строком давності проєктна, технічна та дозвільна документації втратили чинність та є недійсними. З урахуванням викладеного, його передача у комунальну власність у встановленому законодавством порядку неможлива. У відповіді йдеться, що недобудову включили до фінансового плану Укрзалізниці на цей рік про списання майна. Якщо таке рішення ухвалять, помічнянська громада зможе взяти будівлю на баланс та використати для своїх потреб. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.